Північне сяйво. Цікаві факти. Полярне сяйво частіше називається північним, одне з найбільш цікавих природних явищ. Люди століттями ламали голову над тим, що воно з себе представляє, поки нарешті вчені уми не встановили, що це таке. Кожен, кому довелося побачити полярне сяйво своїми очима, назавжди запам'ятовує це неймовірне видовище. Ніби високо в нічному небі колишиться полог з різнобарвної повітряної тканини, або якісь інопланетяни влаштовують для землян грандіозне лазерне шоу. Факти про північне сяйво. У корінних ескімосів є легенда, що полярне сяйво – це світло, що падає з вікон небесного палацу, в якому живуть душі померлих. Перша літописна згадка про північне сяйво, яке дійшло до наших днів, була зроблена в шостому столітті до нашої ери. Полярне сяйво буває не тільки на Землі, але й на деяких інших планетах. Наприклад, на Юпітері, Сатурні і Венері його вже не раз фіксували астрономи. Спостерігати його можна і на півночі, і на півдні, але із-за географічної віддаленості Південного полюса, найчастіше за незабутнім видовищем, люди їдуть на північ. Тому, власне, це природне явище і називають зазвичай північним сяйвом. Виникнути полярне сяйво може тільки на планеті, що володіє атмосферою і власним магнітним полем. Навесні й восени північне сяйво можна спостерігати частіше, ніж узимку і влітку. На Землі полярне сяйво найчастіше спостерігається на висоті близько ста десяти кілометрів, хоча червоне світіння фіксується на висоті до чотирьохсот кілометрів. В абсолютно тихих, віддалених і безлюдних місцях можна почути звуки, вироблені північним сяйвом. Це приглушені удари і потріскування статичної електрики. Але потрібна спеціальна техніка, так як наше вухо недостатньо чутливе, щоб розчути звуки в цьому діапазоні. Через сонячні бурі північне сяйво кілька разів спостерігалося дуже далеко від полюсів, навіть у субтропіках. Це явище фіксувалося навіть у Техасі. Археологи виявили наскальні малюнки, зроблені первісними людьми, які зображують полярне сяйво. Їм близько тридцять тисяч років. Першим вченим, який вивчав північне сяйво, був Галілей. Вікінги вірили, що північне сяйво – це міст між землею і небом, по якому боги спускаються вниз до людей. Особливо яскраве полярне сяйво дає світла майже стільки ж, скільки повний місяць.
Виникає північне сяйво не тільки вночі, а й вдень. Просто в денний час його не видно неозброєним оком. У деяких корінних народів півночі, причому у різних, є звичай влаштовувати ритуальні танці, коли на небі виникає північне сяйво. Космічне агентство НАСА публікує на своєму сайті прогнози північного сяйва, ґрунтуючись на інтенсивності спалахів на Сонці. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році люди могли спостерігати найяскравіше і найтриваліше північне сяйво за всю історію цивілізації. Воно виникло з потужної геомагнітної бурі, яка тривала майже п'ять діб. На оповитій щільними хмарами Венері північне сяйво іноді буває настільки потужним, що покриває майже всю планету. На Сатурні спалахи полярного сяйва фіксуються на висоті до тисячі двохсот кілометрів над умовною поверхнею. Чому умовною? Тому що твердої поверхні у нього немає, і за точку відліку береться верхня межа щільних шарів атмосфери. Полярне сяйво іноді триває всього десять-двадцять хвилин, але іноді його можна спостерігати на протязі від сорока до п'ятдесяти годин поспіль. Найвище північне сяйво над землею фіксувалося на висоті шістсот сорок три кілометри. Ми звикли, що кольори веселки незмінні, однак коли мова йде про північне сяйво, ми не можемо сказати точно, які кольори побачимо. Кольори залежать від того, які атмосферні гази стикаються. Наприклад, за кисню виходить зелений колір, азот дає блакитний або червонуватий, а гелій – щось середнє між синім і фіолетовим. На борту ем ка ес космонавти перебувають на тій же висоті, на якій буває полярне сяйво, тому вони можуть бачити його збоку. Найбільш сильні яскраві північні сяйва спостерігаються під час піку сонячної активності. Цикл сонячних спалахів триває приблизно одинадцять років. Найчастіше від двохсот до двохсот п'ятдесяти ночей у році полярне сяйво можна спостерігати на Алясці і в Гренландії. При звичайних умовах північне сяйво має довжину близько трьох тисяч кілометрів. Це залежить від магнітного поля нашої планети. Під час геомагнітних бурь ця цифра може сильно збільшуватися. Як і інші природні явища, північне сяйво привертало увагу багатьох знаменитих розумів в історії. Та й хто б не зацікавився такою дивною таємничою красою? Аристотель, Сенека, Декарт, Тихо Браге і Бенджамін Франклін намагалися пізнати всі секрети північного сяйва. Любі друзі, які цікаві факти про північне сяйво відомі вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.